Розробкою типів садів, добором підщеп у нас в інституті займалися фахівці ще з шістдесят дев'ятого року. І хочеться відмітити, що саме от розробка цієї форми крони, вона чимось схожа навіть на іспанський чагарник, але які тут особливості формування? Дивіться, ми закладаємо компактний нижній ярус з п'яти-шести гілок на висоті п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, навіть нижче. От тут в даному випадку десь сорок п'ять сантиметрів. І оці гілки нижнього ярусу, вони залишаються постійними в кроні, на них практично весь урожай. І під час формування ми не виділяємо центральний стовбур. Ми завжди переводи, от бачите, тут був зріз, робимо на менш розвинутий конкурент. Крони формуються саме от веретеноподібні, да, там міцний стовбур. Черешня ж, вона і так по природі своєї сильно росла і має стовбур. Ми тут стараємося якось поламати <clears throat> природу, та, черешні. І завжди перевод, якщо закладаємо гілки в другому ярусі, перевод робимо на слабку гілку, на менш розвинутий конкурент. І таким чином ми досягаємо от такої компактності, гілки е, низько спадають. Ми стараємося залишати в нижньому ярусі як можна більше от таких гілочок, е, слаб, слабо розвинутих, тому що коли дерево вступає в плодоношення, то тоді знижується інтенсивність ростових процесів. Це основний врожай. Вони два-три роки поплодоносять, ми їх всіх виріжемо і це, трошки при, будемо припіднімати крону. Якщо гербіцидний пар, то, звичайно, така, таке формування не дуже підходить під гербіцидний пар. Потрібно, щоб сімдесят-вісімдесят сантиметрів був штамб і гілки були припідняті. Але ми тоді втрачаємо і роки на формування, тому що потрібно закладати вищі гілки, не завжди це виходить. А ми стараємося так, що у нас на третій-четвертий рік вже є плодоношення за рахунок оцих всіх додаткових плодових гілочок. Розумієте? І е, деякі можуть <clears throat> фахівці сказати, так ви будете знижувати масу плоду, нам найголовніше тут товарність отримати. Ні, е, дорогі друзі, якщо кісточкові культури, незалежно е, від того, Навіть яка форма крони і яка, яке навантаження, п'яти, шести, семирічні дерева будуть максимально забезпечувати масу плоду, буде висока товарність. Потім вже починає вона знижуватись, особливо з шестирічного віку на напівкарликових і карликових підщепах, чого немає на яблуні. І навіть високий ступінь обрізки вам не забезпечить високу товарну якість плодів. Тут найголовніше добирати сорти крупноплідні і систему вирощування. Гербіцидний пар також знижує масу плоду. Ви повинні потім позакореневими підживленнями і іншими добривами знову ці плоди нарощувати їх масу і робити вже за допомогою хімії високотоварні. Західні фахівці рекомендують створювати системи зрошення, щоб були накриття, щоб правильно розмістити чим з більш щільними схемами садіння з метою швидкого отримання врожаю. І саме от на карликових і на напівкарликових підщепах радять нашим садівникам. А найголовніше, <clears throat> запроваджують такі форми крони, як типу УФО, наприклад, да, там дуже складні формування. От. Що хочеться сказати за черешню. Черешня – це така культура традиційна для українців, яка взагалі не має ніяких складностей вирощування. І тому кожен садівник може на своїй присадибній ділянці виростити от такі дерева. Ми хочемо показати вам, що навіть без складностей в формуванні можна отримувати урожай. Це культура, яка потребує найменшої кількості оприскувань. Хоча от саме от нам надають такий статус, що її треба оприскувати постійно, захищати. В цьому саду проведено лише два оприскування. Перше – це в травні, щоб захистити від попелиці молоді, молодий приріст. І друге оприскування для середньопізніх сортів від вишневої мухи. От. Тобто, коли починається літ, це цвіте біла акація, оприскали каліпсо. Вже пройшло тридцять днів, тобто ця продукція є дієтична саме от для харчування діток наших, на експорт таку продукцію відправляти. Тобто два оприскування достатньо, щоб виростити такий чудовий врожай плодів. Не треба ніяких гіберелінів. І головне, ви можете побачити, що у нас в насадженні чорний пар. У нас немає гербіцидного пара, немає зрошення. Тобто без зайвих витрат, які нам нав'язують, без опори. Навіщо опора на черешні?
Ці середньорослі підщепи, якщо висота дерев не перевищує два з половиною-три метра, вони мають чудову якірність, то можна уходити від зайвих витрат. Тим більше, що це культура дуже пластична, зимостійка, кожен рік щедрим врожаєм, навіть на відміну від вишні, і не уражується моніліозом. Ми з вами потім пройдемо в сад, де застосовується гербіцидний пар, і ми зможемо порівняти і товарність плодів, і загальний вигляд насаджень. Ви теж побачили, що листя, яке зелене, соковите листя. Там, де гербіцидний пар, там, звичайно, листя буде жовте, бліде, потрібно позакореневі підживлення. А черешня, то взагалі вона не потребує навіть великої кількості добрив, тому що це культура сильноросла, потрібно зробити заправку ґрунту відповідно до агрохімічних аналізів, і потім до вступу плодоношення взагалі не вносити добрива. Тільки коли вже починається плодоношення, починати підживлення для того, щоб уникати саме надмірних ростових процесів. Зараз ми підійшли до насадження сорту Темпоріон, дерева якого сформовані за типом К Джі Бі. Останнім часом ця крона набуває поширення, вона і в насадженнях Чилі, і в Сполучених Штатах Америки розповсюджена в промислових садах, і ми вирішили також такий спосіб формування випробувати в своїх насадженнях. Що хочеться відмітити, особливості формування в чому? Ця крона складається <clears throat> із таких гілок вісей, не, не повинно бути бічних розгалужень, там двох-трьохрічних, тільки однорічні пагони, які повинні потім на пеньки такі вкорочуватись, і саме урожай отримується на таких гілках вісей. Крона складається від сімнадцяти до двадцяти п'яти ось таких от гілок, і <clears throat> залежно від сили росту підщепи. От. Звичайно, краще підходять середньорослі підщепи під такий спосіб формування, тому що з п'яти-шестирічного віку потрібно вже проводити заміну гілок, які слабо згинаються. Ось в чому секрет. Ще при збиранні ми повинні отак от нагинати гілки, і вони дуже зручні при збиранні плодів. Бачите, на цих таких от гілках саме от формується врожай. Чим цікава ця форма крони? Вона <clears throat> зарекомендувала себе як високоврожайна, але Недолік в тому, що через велике все ж таки навантаження плодами ми помітили зменшення в один і два рази середньої маси плоду. Хоча, от дивіться, я зриваю плоди, да, сорту е, Темпаріон, теж вже підходить строк його достигання, от, е, тридцять, тридцять міліметрів в діаметрі, е, так що ми плануємо десь, щоб було тридцять два хоча б, от, більше, ну, поки що тридцять, ну, двадцять, двадцять дев'ять, тридцять. Але з формуванням округлої крони з пониженою зоною плодоношення і також одноярусної, то ми провели вже попереднє дослідження, там вища, вищий поперечний діаметр плоду. Що хочеться відмітити, бачите, оця крона, вона потребує більш широких схем розміщення, тому що під навантаженням плодами вона дуже, гілки гнуться, змикаються в ряду, тобто вона не досить технологічна, ця крона, і не підходить вона для всіх сортів черешні. Тобто для такого типу формування потрібно добирати сорти з високим ступенем галуження. А це, наприклад, із наших сортів це Дончанка, може бути той же Темпаріон, потім Ярославна, а із іноземних найкраще підходить Регіна. Регіна також високий, має ступінь галуження. От такі гілки потрібно вже видаляти, вони вже не згинаються. Тобто шестирічні дерева, потрібно їх вирізати. Вона також, ця крона формується на низьких штамбах, щоб зручно було збирати, але ми проводили дослідження по технологічних витратах праці під час обрізування і збирання врожаю, то бачите, які височенні дерева з цією формою крони. Вона також не технологічно порівняна з тими, що ми вивчаємо. В один і три, в один і чотири рази більше витрати праці йдуть саме на, по догляду за цими насадженнями. Лін Лонг, Грегорі Ленг – це американські науковці, під час формування крони і під час догляду крони рекомендують вже шестирічного віку робити поступову заміну по дві-три гілки в крону видаляти. Ось дивіться, в нашій зоні, да, ми робимо от сучки заміщення. Обов'язково потрібно, щоб була якась жива брунька. От, не просто от, видаляємо сучок, там двадцять п'ять-тридцять сантиметрів. Бачите, от є пагін подовження, але чи він зможе В цій кроні, де вже ну, бачите, затінення існує, стати таким, такою повноцінною віссю, як, наприклад, ось ці дві. Це велика, я думаю, буде проблема у нас. А тим більше зрізи таких гілок, бачите, незважаючи на те, що ми обробили одновідсотковим мідним купоросом і садовою замазкою спеціально обробляли, да, садівник, все рівно камедотеча, черешня дуже негативно реагує на зрізування товстих гілок в діаметрі більше п'яти сантиметрів, ну, принаймні в нашій зоні вирощування. Може, в Іспанії, в Сполучених Штатах це виглядає зовсім по-іншому. От. Тому ми, коли формуємо крону, ми стараємося, щоб не було у нас таких товстих зрізів. Ми так дерева формуємо, щоб ми завжди видаляли тільки тонкі і зайві гілки, без ось таких сильних зрізів. Ось, дивіться, теж був зроблений зріз на бруньку, обов'язково, щоб була брунька, сучок заміщення двадцять п'ять сантиметрів, але, на жаль, не відбулося відновлення ростових процесів і, на жаль, є така думка, що такими видаленнями товстих гілок ми просто знизимо продуктивність дерев і може не відбуватися повноцінного відновлення скелетних гілок в кроні. Зараз ми підійшли до дерев сорту Регіна. Це найбільш пізній сорт в колекції на даній ділянці. І ви можете побачити, що при формуванні куща Кімагріна, чи, як кажуть, чи К Джі Бі, як виглядають дерева, який ступінь навантаження. Хочу ще раз відмітити, що в цьому році дуже гарний со-, дуже гарне навантаження для цього сорту. Якщо ми знімаємо по два-два з половиною кілограма з дерева, то тут ми знімемо десь сім-вісім кілограм сто відсотків, навіть до десяти кілограмів. На початку липня буде збір плодів. Поки що маса плоду ще, ну, невисока, ну, навіть двадцять вісім, ну, тут стигліші плоди. Дивимося, яка маса плоду. Вот. Дивіться, <clears throat> ну, поки що двадцять вісім двадцять дев'ять. Ну, я думаю, тридцять міліметрів вона також нам забезпечить. тридцять воно провалюється. Вот. Висока товарність плодів, транспортабельність, також сорт стійкий до розтріскування, але хочу ще відмітити, що він вважається дуже стійким до розтріскування, але у нас Декілька років тому, в липні місяці, під час достигання плодів, коли випала значна кількість опадів, навіть регіна розтріскалась. Тобто все залежить всі ж, все ж таки від рівня зволоженості і ґрунту, і погодних умов, і дощовий чи сухий період.